Привіт. Вже завтра в нас стартує е, нічні бої. З тридцятого вони будуть тривати з тридцятого по третє липня. З тридцятого червня по третє липня, тобто це п'ятниця, субота, неділя. А також з сьомого по десяте липня, також п'ятниця, субота, неділя, але наступних вихідних. Так, чим вони відрізняються? По-перше, це зовнішнім виглядом. Зараз ви бачите на фоні, я вам показую, як вони виглядають. Дуже красиві атмосферні карти. Переробили три карти: це Ласвіль, Піщана ріка та Льодовик. Також будуть зміни в геймплеї. Що саме? Зменшується зона огляду. Тобто замість там, чотириста, ваш обзор вашого танка, наприклад, чотириста, там, чотириста п'ятдесят метрів, буде знижено на тридцять п'ять відсотків. Тобто ви можете просто помножити на нуль сімдесят п'ять ваш обзор і отримаєте зону огляду, яка буде у вас а, в нічних боях. Крім того, ви будете знаходитися в зоні огляду в засвіті не десять секунд стандартних, а шість секунд. Також, крім цього, дальність радіоперешкод, дальність радіозв'язку буде зменшена на п'ятдесят відсотків. Тобто будуть проблеми у деяких з раціями, тобто ви там не будете знати, де знаходяться ваші союзники, або не будете бачити супротивників. Але, крім того, при пострілі е, маскування вашого танку буде погіршуватися в десять разів. Тобто, ну, якщо ви вночі вистрілили, вас сто відсотків засвітять і помітять. Так, що по нагородам? За нагороди ми повинні будемо потрапляти в топ дванадцять за чистим досвідом. Тобто за два е, бої ми отримаємо сто е, бон, за п'ять боїв ми отримаємо ще сто бон, і за десять боїв ми отримаємо ще двадцять бон. І в сумі за один е, сезон, за один тиждень, ми можемо отримати чотириста бон і чотириста бон на наступних вихідних. Тобто вісімсот бон, чому б ні. Ось.